У 18 років я кинув Могилянку на першому курсі. У 19 років закрив бізнес, в який було інвестовано 300 тисяч гривень. Чому це все сталося, я розповім сьогодні. Привіт, друзі! Я хочу зробити маленький безкоштовний профорієнтаційний курс для того, щоб допомогти вам знайти свою справу у житті. Я не можу сказати, що я гуру профорієнтації, але я бачив, що роблять ці гуру профорієнтації,
В детстве я мечтал стать джазовой певицей, но судьба распорядилась иначе.
і мені це відверто не подобається. Тому я хочу просто поділитися з вами своїм досвідом. А я вже кинув декілька навчальних закладів, звільнявся з роботи на четвертий день працевлаштування, закривав бізнеси і маю ще багато факапів. І все це тому, що я йшов проти свого серця. Але я досі живий, радію і займаюся справою, яку люблю. Тому я вважаю це успіхом. Я зовсім некомпетентний. Єдине, що я маю, це щире бажання допомогти вам не повторювати мої помилки. Тому перейдемо до першого розділу. Ми маємо проаналізувати, що заважає нам знайти справу свого життя. Мені заважала недостатня обізнаність. Я знав лише про якісь базові професії, і то поверхнево. Типу айтішника, юриста, журналіста і так далі. І це насправді звучить нудно. Коли ми уявляємо, що журналіст – це людина, яка веде якісь нудні ефіри по телебаченню.
Все 9 градусов мороза, ебать. Нихуя себе. Похолодание.
Але якщо б я знав, наприклад, що Майкл Щур теж займається журналістикою, це було б набагато цікавіше.
Вйо до мемасів!
Коли ти розумієш, що це навичка, яку ти можеш використати де завгодно, ти можеш створити власний YouTube канал і так далі. А коли ти йдеш на IT, це не означає, що ти будеш писати код для якоїсь нудної програми. Ти можеш запускати ракети в космос. І все це звучить більш цікаво. А коли нам цікаво, то з'являються сили та мотивація вчитися. Також мені заважало недостатньо широке коло спілкування. Проблема в тому, що ти не можеш прочитати всю інформацію в інтернеті. Ти не дізнаєшся про різні цікаві речі, тому що навіть якщо вони там є, вони можуть бути не в топ-10 сторінок Google, і ти їх там ніколи не знайдеш. Реально дуже багато суперталановитих людей ще не просунулись, і ти не знайдеш їх там. Наприклад, мій брат, один з найталановитіших поетів, яких я тільки знаю.
Способность задавать вопросы мне мешает быть нормальным.
Але ви можете знайти його творчість лише через друзів. Тому через живе спілкування можна дізнатись набагато більше. Можна дізнатись про різні варіанти заробітку, про професії мрії. Просто треба бути відкритим до цього. Треба кожного дня знайомитись з новими людьми та цікавитись ними. Нерозуміння своїх сильних сторін. Я рідко приймав участь в якихось шкільних проєктах, я не волонтерив. І коли ти не маєш практики, ти не можеш зрозуміти, що в тебе добре виходить, а що погано. Взагалі найкраще це почати свій проєкт, і ви будете змушені зрозуміти, що у вас виходить краще, що гірше, що більше подобається, що менше. Про це ми поговоримо більше в наступному розділі. Також вам може заважати тиск з боку батьків, коли батьки намагаються через тебе продовжити свої справи, щоб ти досяг того, що в них не вийшло. Але ми окремі особистості, ми не їх власність.
Ти не маєш права навіть пальцем трогати там щось.
В глибині душі вони просто хочуть, щоб ми були щасливими, Але вони думають, що щастя для нас і щастя для них – це одне й те ж, але це не так. Тому й виникають конфлікти, і це треба вирішити. Треба щиро пояснити їм, що ви не зможете бути щасливими, ідучи чужим шляхом. Це може бути просто відсутність бажання шукати себе. Я також з таким стикався, частіше це буває у хлопців. Коли нічого робити не хочеться, хочеться просто грати в доту, пити пиво з друзями, відпочивати. Насправді, я вважаю, що мені потрібно було віддати якийсь час життя на це, щоб мені це набридло. З мого досвіду, цей період у хлопців закінчується, коли вони закохуються і починають робити щось для того, щоб сподобатись дівчині. Закоханість – класний інструмент для розвитку. Це може бути хибна зацікавленість, і це найнебезпечніше. Коли ти подивився фільм про якогось лікаря, а потім ще один, і це виглядає так романтично, і ти вчишся заради цього в школі, і в тебе немає ніяких сумнівів. Ти поступаєш у найкращий медичний універ і кидаєш його на першому курсі, тому що розумієш, що це не твоє. В мене була така однокласниця. Це відбувається, тому що ми маємо когнітивні викривлення. І коли ми дуже чогось хочемо, ми не бачимо негативних аспектів цієї сфери. Бажання грошей і нерозуміння того, що гроші є там, де є спеціаліст. В школі я думав, що щоб заробити багато, обов'язково треба йти в IT. Але ти не будеш заробляти багато, якщо тобі це не подобається. Ти просто не витримаєш конкуренцію. А якщо ти будеш просто горіти деревообробкою, наприклад. Взагалі непопулярна сфера. Але я знаю хлопця, який вирізає просто такі ложки, виделки з дерева. Вони просто неймовірно красиві. І він продає їх в Європу по 100 євро за штуку. Тому гроші не у сфері, вони у професіоналізмі. Ідея, що ви обираєте спеціальність на все життя. Це може тиснути на вас, ви можете думати, що це дуже важливе рішення. Але повірте, серйозність ще нікому не допомогла. Ви не знаєте, що буде з вами через 3 роки. Можливо, ви взагалі будете монахом. В мене є багато і таких друзів. Треба просто обрати те, що вам ближче зараз. Потім це приведе вас до чогось наступного і так далі. Життя – це таємниця. Ми не можемо бачити на 100 кроків вперед. А навіть якщо і можемо, то це нудно. Чи не краще відштовхуватись від того, що ми маємо зараз? Це може бути просто невпевненість у собі. Можливо, ви думаєте, що не здатні на щось круте і хочете прожити посереднє життя. Але я запевняю вас, що це дурня. Кожен особливий. І неважливо, ким ви будете – найманим працівником, бізнесменом, політиком, радником президента чи кимось ще, лише ви можете виконувати цю роботу з таким відношенням. І це найважливіше. Головне не те, що ви робите, а те, що ви в це вкладаєте. Це ваша ідея, це ваша любов. Є історія про прибиральника в НАСА. Його запитали, що він тут робить. А він сказав: я допомагаю відправити ракету у космос. І повірте, він відчуває себе дуже щасливим. Якщо ви можете робити щось з любов'ю та в настрої служіння іншим, це просто фантастика. Якщо є ще якісь проблеми, які заважають вам визначитись, напишіть, будь ласка, в коментарі. Ми будемо працювати з цим в наступних випусках. Домашнє завдання. Ви можете його не виконувати, але якщо хочете отримати більше користі, то краще зробіть. Випишіть, що, на вашу думку, заважає вам знайти своє призначення. А також пропишіть, як ви можете це вирішити. Для тих, хто хоче, щоб ми перевірили їх домашнє завдання, ви можете написати мені в Telegram, і ми зідзвонимось у Zoom. Це за благодійний внесок у розвиток The School, і лише після консультації, і якщо вам це сподобається, у тій сумі, яку ви вважаєте за потрібне. До зустрічі на наступному уроці. Сподіваюсь, я був вам корисним.